Вітаю! Розповім про Петра і Тараса Франків, зокрема про їх перебування, життя, працю та спорт у місті Харкові. Кожен з них потрапив до Харкова різними шляхами. Зокрема, Тарас Франко з полону потрапив до Харкова, що відобразилось і на його перебуванні в цьому місці. Декілька років він був у Харкові, бачив всі страхіття, що робила комуністична влада з українським народом. Зокрема, він звернув увагу і на розвиток спорту. Він пише про те, що руханка, спорт на великій Україні, зокрема і у Харкові, занепадає. Це при тому, що і Тарас, і Франко, вони були знані спортовцями, розвивали спорт, олімпійський рух. То, звісно, вони були шоковані від того, як в комуністичному режимі ставляться до фізичного виховання і в цілому до українського народу. Свої спогади Тарас Франко писав уже у Львові, тому що в е, комуністичному Харкові він не міг це описати, всю цю правду. Коли він повернувся з Харкова у Львів, він описав всі ці страхіття, весь той голод і знущання над українським народом, зокрема і про український спорт він згадував, які були в цей час у Харкові. Також у Львові він і видав книгу «Історія і теорія руханки», яку, до речі, як він згадував сам, почав писати ще у Харкові, але з різних причин йому не видалось, не вдалося його видати. Направду слід зазначити, що Тарас Франко, бачивши реалії українського життя у Харкові на початку двадцятих років двадцятого століття, разом з тим чомусь оминув, не згадав про те, що і в олімпійському русі, і в спорті в той час в Україні теж доволі значно розвивалася ця сфера. Зокрема, був створений Всеукраїнський олімпійський комітет, в тому ж таки в Харкові. В Харкові діяв і Харківський олімпійський комітет, проводились харківські е, олімпіади і всеукраїнські олімпіади в цих роках. Тобто життя, зокрема і спортивно, намагалось також триматися. І це, я підкреслюю, в часи е, геноциду українського народу і українського спорту. Доля Петра Франка у Харкові була трошки інакша. Він не з полону, не з війни потрапив у Харків, а поїхав у Харків для професійної праці на запрошення. Тому і умови життя Петра Франка були досить іншими від Тараса Франка у Харкові. Хоча і про Тараса Франка, і Петра Франка в цей час дуже, дуже мало інформації. Навіть в своїх спогадах вони не часто згадують, власне, цей період. Ну, тут зрозуміти, напевно, можна, тому що була цензура в той час.
Була шок, напевно, від того життя в Тараса Франка на початку двадцятих років, а от Петро Франко до Харкова, до Харкова приїхав на початку тридцятих років в час не просто геноциду, а голодомору українського народу. І він на власні очі бачив, як гинули українці. Він працював на початку тридцятих років за, за своєю спеціальністю, проживав у Харкові. Припускаємо, що цікавився і спортивним рухом, звісно, тому що в цей час у Харкові вже існував інститут фізичної культури, були різні спортивні, фізкультурно-спортивні товариства, проводились різні змагання, тому такий знаний спортовець, як Петро Франко, він не міг не е, цікавитися спортивним життям е, тих років у Харкові. Зокрема, це е, підтверджує і лист Степана Гайдучка до Петра Франка, який в своєму е, листі е, пише до Петра Франка і розпитує його про е, місцевих спортивних функціонерів, про розвиток місцевого спорту, тобто українського спорту в Харкові на початку тридцятих років. І Петро Франко ділиться своїми спогадами. Це небагато спогадів, в силу, напевно, того шоку від режиму радянського, який геноцид здійснював над українським народом. Але разом з тим ці спогади залишаються і вони є про розвиток спорту в Харкові на початку тридцятих років, власне, очима Петра Франка. Приємно, що нині, нині у Харкові існує і провулок Петра Франка.